Ось чому багато літніх людей не доживають до вісімдесяти другого року. Звучить тривожно, правда? Але це не страшилка, а правда життя. Ми не говоримо про рідкісні хвороби чи генетику. Ми говоримо про звички, думки і маленькі рішення, які щодня скорочують життя сотням тисяч людей. Більшість людей навіть не здогадуються, що самі собі вкорочують віку. Але гарна новина в тому, що все можна змінити, і не так вже й складно. У цьому відео ми відкриємо очі на головні причини передчасної смерті в літньому віці. І головне, розповімо, як не повторити ці помилки. Навіть якщо вам вже сімдесят плюс, у вас ще може бути попереду найкращий період життя. Дивіться до кінця. Це відео може буквально продовжити вам життя. Друзі, запрошуємо вас підписатися на наш Telegram-канал. Посилання буде першим в описі під відео. Частина перша. Життя закінчується не в тілі, воно закінчується в голові. Найбільша помилка, яку роблять літні люди, це не слабке серце чи біль у ногах. Найбільша помилка – це думка. Мені вже пізно щось міняти. Я вже пожив своє. Для мене все цікаве вже скінчилося. Ці слова звучать невинно, але вони отрута для душі. Знаєте, що насправді зупиняє життя? Не тіло, не органи, які зношуються з віком, а голова, розум, думки. Коли людина каже собі «Усе, я вже нікому не потрібен», вона сама починає гасити своє світло. Але життя – це не свічка, яка згорає сама по собі. Це вогонь, який можна підживлювати, навіть коли сивини вже вкрили все волосся. Психологи з усього світу неодноразово спостерігали. Ті, хто зберігають інтерес до життя, залишаються активними значно довше. Вони читають, вони мріють, вони хочуть вчитися чомусь новому. Вони сміються, навіть коли болять коліна. Вони дивляться на захід сонця так, ніби вперше. Погляньте на японських довгожителів. У них є особливе слово «ікігай». Це означає причина прокидатися зранку. Для когось це улюблений чай, для когось то турбота про кішку, для когось ранкові квіти на балконі або голос онука в телефоні. Ікігай не обов'язково має бути грандіозним. Навпаки, в дрібницях ховається сенс. Подумайте, що вас радує просто зараз? Що дає тепло в серці? Життя – це не те, що було. Життя – це те, що ще може бути, якщо дозволити собі жити далі. Ніколи не пізно змінити думку. І саме з цього починається нове життя. Частина друга. Самотність, тихий вбивця.
Кажуть, що люди похилого віку найчастіше йдуть з життя через інфаркти, інсульти, старість. Але правда в тому, що багатьох убиває зовсім інше. Не хвороба, не вік, не генетика. Їх вбиває самотність. Самотність – це тиша, яка стає нестерпною. Це коли ніхто не телефонує, не запитує «Як ти?». Зренея вдома тихо не тому, що спокійно, а тому, що немає з ким розмовляти. Уявіть людину, яка пройшла довге, непросте життя, виховала дітей, працювала, дбала про інших, а тепер сидить біля вікна, дивиться на двір і відчуває, що більше нікому не потрібна. Це болить глибше, ніж будь-яка рана. І ця біль повільно краде сили, віру, сенс. Соціальні зв'язки – це не розкіш. Це життєва потреба, така сама, як повітря або вода. Без них душа починає в'янути. Так само, як квітка без сонця. Але є надія. Навіть одне слово може змінити день. Навіть один дзвінок може дати людині відчуття «я важливий». Навіть просте «добрий день» у магазині – це вже зв'язок, уже світло в чиюсь тінь. Хочете жити довше? Не закривайтеся від людей. Знайдіть клуб за інтересами, підіть на прогулянку з сусідом, напишіть листа старому другові. Пошукайте тих, кому теж самотньо, і допоможіть їм відчути тепло. Тому що поруч з іншими ми живі. Тільки в добрих словах, у щирих розмовах, у простих обіймах ми по-справжньому відчуваємо «я ще живу, я ще маю значення». Самотність не має мати останнє слово, бо кожна людина варта тепла. Перша варта бути почутою. Частина третя. Рух – це життя, а сидіння – нове куріння. Одна з найпоширеніших фраз, яку можна почути від людей у віці, звучить приблизно так. «Ноги вже не ті, куди мені рухатись». Або «Я вже своє відходив, тепер відпочинок». Але ось у чому парадокс. Саме відсутність руху і стає причиною слабкості, болю, а іноді й хвороб. Не вік зупиняє людину, зупиняє бездіяльність. Сучасні лікарі і вчені не втомлюються повторювати – рух – це життя. Навіть найпростіші форми активності здатні творити дива з тілом і розумом. Вони покращують кровообіг, зміцнюють серце, знижують ризик багатьох хвороб, піднімають настрій і навіть зменшують відчуття самотності. Не треба бігати марафони чи відвідувати спортзал. Достатньо щодня трохи більше рухатись, ніж вчора. Піднятись сходами замість ліфта. Пройтись навколо будинку, просто подихати свіжим повітрям. Потанцювати під улюблену пісню молодості, навіть якщо це три хвилини радості.
Посадити квіти в горщик, попрацювати в саду, прогулятись з онуком або сусідом. Уявіть, одна звичайна прогулянка – це вже перемога. Це сигнал тілу. Я ще живу, я ще можу. Є відома приказка: що не рухається, те ржавіє. Так і наше тіло. Чим менше ми його використовуємо, тим швидше воно слабшає. Але добрі новини в тому, що тіло має пам'ять. Дайте йому рух, і воно почне відновлюватись незалежно від того, скільки вам років. Тож не вірте тим, хто каже, що рух – це катування. Насправді це порятунок. Це шанс знову відчути себе живим, гнучким, сильним. Крок за кроком ви можете змінити своє життя. І кожен цей крок на користь вашому серцю, вашій душі і вашому майбутньому. Друзі, запрошуємо вас підписатися на наш Telegram-канал. Посилання буде першим в описі під відео. Частина четверта. Ті, хто прощають, живуть довше. Є речі, які ми не бачимо, але вони живуть у нас роками. Образа, злість, заздрість, біль, якого ми не відпускаємо. Це наче каміння у рюкзаку, який ми тягнемо все життя. І чим довше несемо, тим важче дихається. Людина може виглядати здоровою, добре харчуватись, навіть посміхатись. Але якщо всередині живе гнів або незагойний спогад, серце страждає. Не тільки в переносному значенні. Лікарі помічають, стрес через емоційні рани справді пришвидшує старіння і руйнує тіло. Кров'яний тиск зростає, сон порушується, настрій гасне, а іноді навіть зникає бажання жити. Та є один ключ, здатний зняти цей тягар. Цей ключ – прощення. Прощення – це не про те, щоб виправдати зло чи сказати «це було нормально». Прощення – це про внутрішню свободу. Це коли ти кажеш собі «я більше не дозволю болю керувати мною, я хочу бути вільним». Багато людей вважають, що прощати – це слабкість. Але насправді прощати – це найбільша сила. Це сміливість перестати жити минулим, це вибір відпустити. Не для когось іншого, а для себе. Згадайте літніх людей, які завжди спокійні, усміхнені, доброзичливі. Їм не обов'язково було легко. Але вони навчилися не тримати зло в серці. І саме тому вони виглядають молодшими, живуть довше і світяться зсередини. Хочете відчути справжнє полегшення? Спробуйте пробачити людину, ситуацію, себе. Бо поки в серці живе ненависть, там немає місця для радості. А коли серце вільне, тоді життя знову розквітає. Частина п'ята. Харчування. Не просто про їжу, а про ставлення до себе.
Коли ми чуємо слово харчування, то часто одразу думаємо про дієти, обмеження, таблиці калорій або якісь новомодні суперфуди з-за океану. Але справа зовсім не в цьому. Харчування – це про любов до себе, про те, як ми ставимось до свого тіла, до свого здоров'я, до свого щоденного вибору. Їжа – це не лише паливо для тіла, це також енергія, яку ми в себе впускаємо. Кожен шматочок – це або крок до кращого самопочуття, або навпаки. І не обов'язково бути дієтологом, щоби почати турбуватись про себе. Достатньо лише трохи уваги й усвідомленості. Замість того, щоб переїдати пізно ввечері, випити чашку теплого чаю. Замість солодощів на сніданок з'їсти фрукт або кашу. Замість купленого напівфабрикату приготувати щось просте, але з душею. Є чудовий приклад з Італії. Літня жінка з маленького села щоранку починала день з чашки теплої води з лимоном. Потім йшла на невелику прогулянку, дихала свіжим повітрям, дивилася на небо, спілкувалася з сусідами. У поважному віці вона ще мала сили працювати в саду, вирощувати помідори, збирати трави для чаю. Її секрет? Не чарівна таблетка, не дорога дієта, а звичка піклуватися про себе щодня. Коли ми любимо себе, ми обираємо не лише корисне, а й приємне. Їсти красиво, повільно, з вдячністю. Насолоджуватись кожним ковтком. Дякувати своєму тілу за те, що воно ще служить нам. Бо харчування – це не просто про їжу. Це про життя. Про вибір бути сильним, живим, уважним. І це вибір, який ми можемо зробити щодня. Друзі, запрошуємо вас підписатися на наш Telegram-канал. Посилання буде першим в описі під відео. Вік – це не вирок, це подарунок, якого не всі дожили. І якщо ви читаєте або слухаєте це зараз, значить ви ще в грі. Життя не закінчується після пенсії. Навпаки, ось воно тільки починається, якщо дати собі шанс. Не потрібно бути молодим, щоб бути живим. Потрібно бути справжнім, свідомим, життєлюбом. Бо головне не скільки вам років, а скільки вогню ще горить у вашому серці. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях чотири будь-яких слова, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!